Заповідь не вбий. Що насправді казав Бог? Сьогодні ми бачимо, як порушується шоста Божа заповідь «не вбий». Коли псевдопророки, псевдовчителі, псевдопастори та священики благословляють людей іти воювати в чужу державу, як сьогодні в Україну. Адже для чого посилають на війну? Для того, щоб вбивати. Коли ж ви захищаєтесь на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право. Але коли ти вбивця, йдеш на чужу землю і в домівки, щоб убивати людей, до яких не маєш жодного відношення, то це пряме порушення Божої заповіді «не вбий». Тому той, хто підняв меч, від меча й загине. І той, хто веде в полон, сам піде в полон. Навіть цар царів Ісус Христос сказав своїм апостолам: продайте одяг і купіть меч. Меч для самозахисту і оборони від грабіжників, гвалтівників, злочинців і вбивць, доля яких в озері, що горить вогнем і сіркою. Щоб дізнатися справжнє призначення кожної з десяти заповідей і погляд Бога на те, що відбувається у світі, запрошуємо вас підписатись на наші YouTube канали, які ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, ми підтримуємо вас молитвою і духовним спілкуванням. Бережи вас Бог.